Що означає бути українцем? Бути справжнім українцем? Можливо, це означає знати мову, мати український паспорт, голосувати на виборах чи донатити на ЗСУ. Звичайно, все це має дуже велике значення. Але що ж означає фраза «бути справжнім українцем»? Бути справжнім українцем – це прагнути справедливості, змін та розвитку. Не бути байдужим до оточення, будувати краще майбутнє для себе та наступних поколінь, поважати старших. Це означає любити та турбуватись про братів наших менших. Бути справжнім українцем – це підтримувати українське, носити українське, слухати українське. Це всюди бачити український прапор, підтримувати своїх навіть на відстані у тисячі кілометрів. Це залишатись людиною навіть за сотні й тисячі кілометрів. Українці – це освічені люди з чудовим почуттям гумору і люди, які шанують історію та бережуть спадщину своєї нації та країни. А ще бути українцем – це смикатись від будь-якого голосного і різкого звуку. Це коли сняться обстріли, коли проводжаєш близьких і не знаєш, коли побачиш їх знову. Та головне, що ми, українці, вільний народ вільної країни, зі світлом в серці та об'єднані однією метою.